Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Мене звуть Тетяна Бутурлим, і я запрошую вас пізнати цікавинки української мови. На моїх сторінках у соцмережах завжди можна знайти щось цікаве й корисне. Долучайтеся до телеграм-каналу, де я допомагаю всім охочим підготуватися до ен ем те, а це потрібно робити з першого класу. Поміркуйте, який вид спорту вам найбільше імпонує? Чому? Відповіді пишіть у коментарях. Проаналізуйте особливості відмінювання дієслова «тренуватися» в теперішньому, минулому й майбутньому часі. Я тренуюся, ми тренуємося, ти тренуєшся, ви тренуєтеся. Він, вона, воно тренується, вони тренуються. У формі майбутнього та минулого часу дієслова відмінюються так, як представлено на слайді. Пропоную цікаву гру «Бродилка». Перш ніж розпочати, пропоную ознайомитися ось цією інформацією про видатних спортсменів України, які прославили її не лише на теренах батьківщини, а й у світі. Для цієї гри потрібно четверо гравців, кожен із яких обирає певний колір. Далі по черзі кидаємо онлайн-кубик і відповідно до номеру робимо певний крок. Під номером один приховане ім'я Яни Клочкової. Пригадайте, який вид спорту їй відповідає, як саме вона прославила Україну на світовій арені. Щоб закінчити гру, потрібно виконати всі завдання, які приховані за двадцятьма п'ятьма цифрами. Нагадую, що перевірити себе ви можете ось тут. Бажаю успіхів! Нагадую, що є п'ять форм дієслова: безособове дієслово, інфінітив, дієприслівник, дієприкметник та особове дієслово. Особове дієслово відповідає на запитання, що робив, що зробив, що робить, що робитиме, що зробить. Інфінітив відповідає на запитання, що робити, що зробити. Дієприслівник відповідає на запитання, що роблячи, що зробивши. Дієприкметник відповідає на запитання, який. Безособове дієслово на но то, що зроблено. В українській мові існує три способи – дійсний, умовний та наказовий. І лише дійсний спосіб може мати дієслова минулого, теперішнього та майбутнього часу. Дієслова минулого часу означають дію, що відбулася до моменту повідомлення. Дієслова теперішнього часу означають дію, яка відбувається в момент мовлення. Дієслова майбутнього часу означають дію, яка відбудеться після повідомлення про неї. Дієслова минулого часу змінюються за числами та родами. Дієслова теперішнього часу змінюються за особами та числами. Дієслова майбутнього часу змінюються за особами та числами. Зверніть увагу на фонетичний запис дієслів. Тренуєшся, харчуєшся, навчається, граються.
Написання та вимова цих слів значно відрізняються. Слово «тренуєшся» ми пишемо саме «шся», так? Але «шся» передається в транскрипції «ся», тому що відбувається уподібнення. Ш, с змінюється на с. Також позначається м'якість приголосного. Зверніть увагу, що ненаголошені «е» наближаються до «и». У слові «харчуєшся» схожа ситуація, ш, с перетворюється на «с». Також позначається м'якість, тому що я впливає на приголосний, так як і в попередньому слові. Навчається, тся передається ся, ся. Тобто чотири букви, але лише два звуки. Граються, так само тся передається транскрипції ся. В чотирьох словах є та ю позначають два звуки, оскільки вони знаходяться після голосного. Зверніть увагу на морфемний аналіз дієслів теперішнього часу. У слові «тренуєшся» корінь буде трен, у слові «навчається» – навч, у слові «харчуєшся» – харч, у слові «граються» – гр. Після кореня ми завжди позначаємо закінчення. Закінчення в слові «тренуєшся» буде єш, навчається буде ють, те, що синім кольором я позначила, харчуєшся єш і граються ють. Далі ми позначаємо морфеми в певній послідовності. У це буде суфікс, ся це буде постфікс, і основа буде перериватися ось так. В слові навчається а суфікс, ся постфікс, і основа буде перериватися. Харчуєшся у буде суфікс, ся буде постфікс, і основа переривається. У слові грається а суфікс, ся постфікс, основа переривається. Зверніть увагу на особливості дієвідмінювання слова їсти. Я їм, ми їмо, ти їси, ви їсте. Він, вона, воно їсть, вони їдять. Особливості дієвідмінювання цього слова в майбутньому і минулому часі представлено на слайді. Наше здоров'я безпосередньо залежить від того, що ми їмо. Пропоную вам виконати онлайн-гру «Шкідливе здорове харчування» на тему «Контекстуальні антоніми». Чи правильно утворено пару контекстуальних антонімів здорове харчування? Капуста, піца. Так, правильно, тому що капуста належить до здорової їжі, а піца до шкідливої.
Чи правильно утворено пару контекстуальних антонімів здорове харчування? Сендвіч, курятина. Сендвіч належить до шкідливої їжі, курятина – до корисної. Правильно. А ось ця пара майонез, оливкова олія. Правильно. А ця пара утворена неправильно за принципом контекстуальні антоніми здорове харчування, оскільки і Кока-Кола, і живчик є шкідливими. Тому неправильна відповідь. Маю надію, що ви віддаєте перевагу здоровій їжі. Пропоную пограти в гру, створену в сервісі Genially. Упевнена, що ви дізналися дуже багато корисної інформації про плавання. А зараз перетворіть дієслова минулого часу на дієслова теперішнього часу. Коли люди навчилися плавати? Правильно, навчаються. Коли з'явилися перші школи плавання? Правильно, з'являються. Де й коли виникли перші штучні басейни з підігрівом води? Правильно, виникають. Де й коли відбувся перший міжнародний турнір з плавання? Правильно, відбувається. Де й коли відбулися перші Олімпійські ігри? Правильно, відбуваються. Коли плавцям уперше офіційно дозволили виступати на змаганнях із плавання в плавках? Правильно, дозволяють. В якій країні плавання є обов'язковим шкільним предметом? У цьому реченні вже є дієслово теперішнього часу «є». Немовля може навчитися плавати. В цьому реченні немає дієслів минулого часу. Є два інфінітиви «навчитися плавати». Від них ми можемо утворити дієслова теперішнього часу «навчаються», «плавають». Скільки калорій може спалити одногодинне плавання барсом? Спалюють. Хто з плавців установив рекорд Гіннеса, проплив Амазонку за шістдесят шість днів? Установлює, пропливає. Ну що ж, час підбивати підсумки. Проаналізуйте, як ви себе почуваєте наприкінці уроку. Відповіді пишіть у коментарях. А що нового ви дізналися на уроці? Поділіться своїми думками. Люби українську, знай українську, пишайся, що ти з України. Дякую за увагу. З вами була я, Тетяна Бутурлим та Центр мовної та цифрової освіти «Школа успіху».